Стаття 368. Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Пункт 4. Діяння, предметом якого була неправомірна вигода в особливо великому розмірі або вчинене службовою особою, яка займає особливо відповідальне становище, карається позбавленням волі на строк від 8 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.
Тарас Пустовіт, Ольга Підкидач, Іван Тимощук та Михайло Олійник. Ці імена чула вся Рівненщина та й вся Україна. Одні з найгучніших справ хабарників, які прогриміли за останні 2 роки, досі не дійшли логічного завершення. Та й чи дійдуть?
Реально по всій країні з тих, кого затримували, реально посадки там одна чи дві взагалі.
А кого посадили з хабарників взагалі за останній час? Є затримання, причому там в Україні і в Рівненській області, але немає, ще ні за ким не закрились двері в камеру.
Їх засуджують, але їм дають там, скажімо, 5 років, а потім дають 3 роки відтермінування. Це означає, що це не реальна в'язниця, а просто кримінальна відповідальність. І таким чином, я не пам'ятаю якихось таких гучних історій хабарників, які би реально сиділи в в'язниці. Тобто в СІЗО так, там якісь кількість місяців, а щоб потім сіли в в'язницю, малоймовірно.
Та про все по порядку. Уже колишнього заступника голови Рівненської ОДА, екс-мера Острога Тараса Пустовіта на початку 2015 року затримали на хабарі у 8 тисяч доларів за сприяння у перемозі в конкурсі перевезень. У січні після затримання Тарас Пустовіт перебував у ізоляторі тимчасового тримання міліції. Пізніше його відпустили під заставу. У вересні 2015-го на хабарі у 9 тисяч доларів взяли іще одного чиновника облдержадміністрації – начальника департаменту соцзахисту Ольгу Підкидач.
Слідство встановило, що зазначені чиновники органів влади одержали неправомірні вигоди від керівників санаторіїв за сприяння у фінансуванні договорів саме від цих санаторіїв щодо оздоровлення осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. На сьогодні ці підозрювані звільнені з обійманих посад і триває судовий розгляд обвинувального акту.
Дуже багато буде залежати від уваги громадськості і від активності громадськості. А зважаючи, ми повинні розуміти, що ми від цього хочемо. Ми хочемо, щоб ці люди сіли за грати, чи ми хочемо, щоб наступні після них не брали? Чи ми хочемо, щоб вони не були допущені до системи управління? Якщо ми говоримо про те, що вони повинні бути не допущені до системи управління, то я вважаю, що умовного строку І заборони займати посади на максимально тривалий термін достатньо.
І ще дві гучні справи стосуються землі та сільських голів, які нібито хабарі отримали за те, щоб цю землю віддати безкоштовно.
З радянських часів в земельному кодексі у нас залишилось те, що роздають, що можна безкоштовно отримувати землю. І так сталося, що найбільше безкоштовну землю, дорогу безкоштовну землю отримують ті, хто ближче до влади, до грошей. От. Звичайні люди так легко не отримують хорошу землю. Тому це такий от ресурс для зловживань постійний буде, поки буде таке законодавство, а його ніхто не прибере, тому що це не популярно.
Один із них – голова Обарівської сільради Іван Тимощук, якого впіймали на хабарі у розмірі 504 тисячі гривень у березні 2015-го. Нині справу розглядає Рівненський районний суд, який вже провів півтора десятка засідань.
Досудовим розслідуванням встановлено, що сільський голова одержав неправомірну вигоду у сумі півмільйона гривень за те, що обіцяв особі виділити земельну ділянку площею 0,25 га поблизу водного об'єкта.
Іншого обвинуваченого зорянського сільського голову Михайла Олійника затримали вже цьогоріч, у серпні.
Встановлено, що за ці кошти сільський голова мав підготувати документацію для виділення 10 земельних ділянок особі, загальна площа яких становить 1,5 гектара. У цьому кримінальному провадженні досудове розслідування завершено і обвинувальний акт щодо сільського голови розглядається Рівненським міським судом. З урахування вимог Кримінального процесуального кодексу України, оскільки даний злочин відноситься до особливо тяжких, то матеріали кримінального провадження розглядає суд колегіально у складі трьох професійних суддів.
Однак журналісти вже давно помітили чіткі схеми, за якими хабарницькі справи розвиваються далі. У першу чергу розгляд справ сильно затягується, та й якщо завершується, то обмежується для нечистого на руку умовним терміном і штрафом.
По рівненських от таких самих гучних справах, то чим вищий чиновник, тим довше розслідується і, власне, судовий розгляд проходить провадження. Тобто по Пустовіту взагалі справа заглохла, наскільки я знаю, мало бути. І розгляд справи, по суті, перенесли в Дубно на наступний рік, де її почне новий суддя, розгляд справи по новій взагалі судовій. Тобто поки там, ну, тобто за цей час можуть втратитися певні докази, може, ну, багато що може відбутися.
Різноманітні способи затягнути розгляд справ підтверджують і у прокуратурі. Та навіть якщо у правоохоронців, як то кажуть, всі карти на руках, відео, мічені гроші, свідки і ледь не явка з повинною, не факт, що справи таки дійдуть до логічного завершення, бо ж обов'язково знайдуться ті, кому це невигідно.
Мені взагалі дуже не подобається історія з хабарями, де конкретно беруть когось за якусь конкретну одну історію, з якоюсь конкретною сумою грошей. Тому що, як показує практика, такі дії людей, вони є систематичними. І в такому випадку потрібно доводити систематичність цих дій і, зрештою, розкривати якісь корупційні схеми. Розкриваючи корупційні схеми, ми приходимо до того, що в цих корупційних схемах задіяні 98% усіх чиновників.
На мій погляд, є небажання доводити справу до кінця, аби не відкрити свого роду ящик Пандори. Знаєте, як ну, не створювати прецедент. Того, що якщо посадять одного чиновника, другого, третього, п'ятого, то далі запуститься конвеєр. І ті, хто зараз, від кого це залежить рішення запускати чи не запускати конвеєр, вони прекрасно розуміють, що і вони можуть туди потрапити. Більше того, вони розуміють, що є підстави, щоб вони теж туди потрапили.
А доки Рівненщина чекає, коли ж тих, кого гучно затримували, посадять, десь вже триває підготовка нового затримання. Теж гучного і, швидше за все, теж комусь потрібного. І, може, із таким же розмитим закінченням. Ірина Нечипорук, Олег Тарасович для програми «Детальний новинний огляд».